Добрий день, малята! Запрошую вас на веселу мандрівку із жабкою. Біля невеличкого озера жила собі жабка з жабенятами. Жабка була яка, дітки? Так, велика. А жабенятка які? Маленькі. Давайте порахуємо, скільки жабеняток було у жабки. Так, правильно, шість. Пішли собі жабенята купатися до річки. Скільки жабеняток сидить на листочках лататті? Так, троє. А скільки стрибає на березі? Також троє. Жабенятка були дуже-дуже веселі, любили гратися, плавати у озері, стрибати. Кульки в них були чудові, гарні, різнокольорові. Давайте порахуємо, скільки всього кульок у жабеняток. Правильно, шість. Раптом із-за гаю хмарка прилітає. Ну й кульки гарненькі, і великі, і маленькі. Ой, якби мені такі. Гралася б я залюбки, засвистіла й підхопила, і всі кульки полетіли. Жабка каже: любі діти, треба хмарку розшукати, кульки в неї всі забрати. Діти, давайте допоможемо жабенятам знайти свої кульки. Ну що, вирушаємо? Ось ми і потрапили до гаю. В гаї цім живе сова, мудра в неї голова. Давайте запитаємо, де живе хмаринка? Ви шукайте хмарку в полі, там, де верби і тополі, її хатинка за найвищим деревом. Малята, давайте знайдемо, яке ж тут дерево найвище? Так, це дерево, на якому сидить сорока. А ось і хатинка нашої хмаринки. Вона зараз господарює і поливає свій город. Давайте попросимо у неї повернути кульки жабенятам. Подивіться уважно і скажіть, скільки гарбузів росте на городі у хмаринки? Так, п'ять. А скільки морквинок росте на городі? Правильно, малята, чотири. А чого більше, гарбузів чи морквинок? Гарбузів більше. На скільки? Правильно, на один. Хмаринка приготувала нам кульки, але хоче, щоб ми на кульках поставили цифри від одного до шести, щоб жабенята гралися кульками і не плутали їх. Давайте перевіримо, скільки кульок? Правильно, шість. Назвіть цифри від одного до шести.
А ось і жабенята нас зустрічають. Дуже сподобалося їм кульки із цифрами. Вони їх ніколи не переплутають. І вам дякують за допомогу.